Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, всіх, хто готується до НМТ 23-го року. Сьогодні наша друга зустріч у рамках підготовки до задач з параметрами. Сьогодні ми продовжуємо. Сьогодні розглянемо ті рівняння, ті види рівнянь, які, ну, скажімо так, не попали в нашу першу зустріч. Сьогодні будуть більш різноманітні рівняння, досить цікаві, і я вважаю, що такі типи рівняння, або дещо спрощені, можуть бути на НМТ, якщо організатори НМТ, якщо автори НМТ захочуть дати параметр. Починаємо ми з рівняння, яке було у 2013 році, знайти значення параметра, при якому корінь ось такого рівняння належить проміжку 3 других 2. Хочу сказати, що це абсолютно типове рівняння, яке основано на методі оцінювання лівої і правої частини рівняння. Давайте ми спробуємо для початку оцінити ліву частину рівняння синус 5πx. Знову таки хочу наголосити на тому, що ніякої області допустимих значень рівняння тут знаходити не треба. Якщо я напишу область допустимих значень, щоб я захотів синус 5πx більше нуля і 16 плюс ах, ну, те більше або дорівнює нуля. Ну що з цим ОДЗ робити далі? Розв'язувати як, навіщо? Тому ми зразу приступаємо до оцінювання. Наш синус 5πx, як абсолютно будь-який синус менше або дорівнює одиниці, як будь-який синус. В той самий час, для того, щоб логарифм десятковий з цього виразу брався, ми повинні обмежити більше нуля. Далі візьмемо логарифм. Якщо ми візьмемо логарифм від синуса 5πx, а сам синус 5πx менше або дорівнює одиниці, враховуючи те, що логарифм десятковий є функція зростаюча, знак нерівності не змінюється, тому це менше або дорівнює логарифму одиниці. Тобто менше або дорівнює нуля, що я напишу у наступному рядочку. Ну, якщо є дуже якесь велике бажання показати свою математичність, можна написати, що це більше мінус нескінченності. Я б цього не робив, чесно кажучи, менше або дорівнює нуля. Нам цього буде абсолютно достатньо. В той самий час наша права частина, корінь квадратний, як і будь-який корінь, більше або дорівнює нуля. Отже, ліва частина менше або дорівнює нуля, права більше або дорівнює нуля. Тому ми з вами розуміємо, що для того, щоб це рівняння мало розв'язки, має одночасно, не хочу переключатися на чорний, має одночасно виконуватися дві речі.
Логарифм має дорівнювати нулю, а для цього синус має дорівнювати одиниці. І підкореневий вираз має дорівнювати нулю. Тобто ці дві рівності мають виконуватися одночасно. Оскільки наша перша рівність не містить параметра, а це таке звичайнісіньке рівняння, ну давайте його і розв'язувати, щоб в мене просто місця було більше, я сюди перейду. Отже, синус 5πx дорівнює одиниці. Це означає, що 5πx дорівнює π на 2 плюс 2πk, де k ціле число. І будемо з вами ділити ліву і праву частину на 5π. Х дорівнює 1 десята плюс 2 п'ятих k, де k ціле число, і я це маю обвести. О. Далі, на нашому третьому етапі ми повинні обов'язково згадати умову. Умова складена таким чином, що наш х повинен задовольняти оцій умові. Оцій умові. Тобто 1 десята плюс 2 п'ятих k має бути більше 3 других, менше 2. Тому є така підозра, що з цього виразу ми маємо знайти k. І є така підозра, що на певному етапі умова k належить z у нас, скажімо так, втрутиться. Це, звичайно, так і буде. Віднімаємо 1 десяту від цих трьох частин нерівності, 7 п'ятих менше 2 п'ятих k і менше 19 десятих. І множимо всі три частини на додатнє число 5 других. Оскільки ми множимо на додатнє число, знак нерівності не змінюється. Ну, нам і не треба, в принципі, особливо. Далі слід записати 7 других і 19 четвертих мішаним числом 3,1 друга, 4,3 четвертих. І знову таки ми повернемося, знову таки ми згадаємо, може це словами написати. Але k ціле число, k ціле число, k ціле число серед, коли ми записуємо серію коренів у тригонометричних рівняннях. Якщо k ціле число, то зрозуміла річ, що єдиною можливістю є k дорівнює 4. І ми майже вже розв'язали, майже розв'язали. Головне зараз у відповідь не написати k дорівнює 4. Чому? Тому що відповіді ті значення параметра а, при яких коренем є Корінь належить проміжку. Ми ще навіть корінь не знайшли. Давайте знайдемо корінь при k дорівнює 4. Ну, це я, в принципі, вже як п'ятий, та четвертий етап написав, мабуть. Давайте напишемо все-таки порядок. Отже, k дорівнює 4. Ми ще корінь з вами не знайшли. Давайте знайдемо корінь. Так, хочу я зайве прибрати. Корінь ще не знайшли. Давайте шукати. Так, що те воно? Ну, нехай буде так, тому я відчуваю, що не приберу. К дорівнює 4. К дорівнює 4, давайте шукати х. Для х он вгорі формула 1 десята плюс 2 п'ятих на 4 буде 1,7. 1,7. Ну, заодно перевіримо, чи належить наш корінь 3 других 2. Належить нормально. І тут знову таки головне не зрадіти раніше часу і не написати відповідь 1,7. Тобто, тому що нас просять знайти не х, а нас просять знайти а. А а ми знайдемо, виходячи з цієї умови, яка у нас є. Сьогодні не хочуть в мене кольори нормально переключатися. Давайте вже зеленим закінчу. 16 плюс а мінус 1,7 дорівнює 0. І якщо ми акуратненько напишемо, то отримаємо а дорівнює мінус 14,3, що і піде у відповідь. Наступний тип завдань досить популярний. Є і в деяких моїх книжках, думаю, в книжках інших авторів, знайти найменше значення а, при якому має розв'язки рівняння. Звернемо увагу на ліву частину цього рівняння, і якщо ми з вами розкриємо дужки, і якщо ми з вами здогадаємося, що треба застосувати метод додаткового кута, а саме, ну, наприклад, позначу 1 друга, це, наприклад, косинус 60 градусів, пі на 3 це синус 60 градусів, воно згортається синус х плюс пі на 3. Головне, що ми повинні зрозуміти, те, що ліва частина є, ну, в даному разі ось таким синусом. В даному разі ось таким синусом. Оскільки наша ліва частина, як будь-який синус, будь-який, міститься між мінус одиницею і одиницею, то, відповідно, наша права частина також Має міститися між мінус одиницею і одиницею. Таким чином, ми можемо навіть поставити задачу знайти всі значення параметра, при яких рівняння має розв'язки. Ну і відповідно після цього відібрати ті значення, які будуть. Тобто вас можуть спитати найбільше значення, найменше значення. Ми розбиваємо на дві нерівності. Інша справа, що я підбирав так, щоб перша нерівність і друга мали раціональні корені відповідних квадратних тричленів, ну тут трішечки не так. Значить, перша нерівність у нас буде ось така, після множення на мінус одиницю, друга нерівність буде ось така. Ну, давайте по черзі розв'язувати. От перша нерівність, відповідний квадратний тричлен, якщо ми знайдемо його корені, вони будуть ірраціональними, на жаль. Ну, я б якби підбирав, звичайно, щоб і в першому, і в другому випадку корені були все-таки цілими. Ну, не цілими, перепрошую, раціональними, оскільки все-таки мова йде про НМТ, все-таки, ну, все-таки має бути трішечки простіше. Для другої нерівності, ну, я тут можу там схематично позначити, давайте я схематично все-таки розв'язки позначу, все одно нам потім їх накладати треба буде, тобто більше або дорівнює, да? Більше або дорівнює, тобто у нас крайній інтервал. Ну і, звичайно, непогано було б прикинути, це наближено буде дорівнювати і це наближено, але ми не знаємо, яка точність. Давайте ми залишимо, а потім прикинемо, що нам буде треба. Нам буде треба ці корені в порівнянні з коренями другої нерівності, яку ми поки що не розв'язали. Тому не будемо поспішати і не будемо робити прикидку. У другої нерівності є одиниця корінь і мінус 3 п'ятих. Значить, ми бачимо, що наш корінь мінус 5 плюс корінь 65, він точно більше нуля, але він менше одиниці. Нам головне, що він менше одиниці. Ось що нам головне. Тобто, коли ми будемо тут один під одним розташовувати наші корені, одиниця в нас буде отут. Це нам дуже важливо. А цей корінь, якщо ми зробимо, ну я вже, тобто це приблизно там корінь із 64 було б 8, а це трішечки більше. Значить, це явно, явно більше, ніж мінус 3,5, явно більше. Тобто він знаходиться, цей корень, більше, ніж 3,5, 3,5 відповідно Менше. Отут. І нам менше або дорівнює. Менше або дорівнює. Ось це. Ну, в мене не хоче сьогодні переключатися ніяк кольори. Отже, у нас така ситуація. Що в нас спільне? У нас спільне ось так. Ось так у нас спільне. І ми маємо, тобто ми вже фактично навіть тобто якщо б я зараз записав, при яких значеннях параметра нерівність має розв'язки, в мене вже все на малюнку. Тому нам треба повернутися. Знайдіть найменше значення А. Найменшим значенням А є мінус 3,5, як ви бачите, мінус 3,5, що і піде у відповідь. Далі, шановні друзі, нас чекає найлегша задача з параметрами, яка була за всі часи ЗНО, НМТ і так далі. У 2007 році було таке завдання: знайдіть найменше ціле значення параметра, при якому рівняння має корінь. Ну, воно буде легким для тих, хто вміє розв'язувати, по-перше. По-друге, воно не буде легким для тих, які рвуться знайти ОДЗ. Треба, не треба, ми завжди ОДЗ пишемо. Ну, звичайно, тут не треба. Воно тут, воно зайве, воно забере у вас час. Це рівняння, коли один логарифм дорівнює іншому логарифму, основа логарифму одна і та сама. Це рівняння, я думаю, описано в усіх підручниках. В моєму точно абсолютно описано, я думаю, в усіх авторів. Таке рівняння розв'язується наступним чином. Нам треба вимагати, щоб одне значення виразу, що стоїть під знаком логарифму, дорівнювало іншому, і одне з цих значень було більше нуля. Я, звичайно, напишу більше нуля те значення, яке параметра не містить. При цьому зауважимо, що друге значення 2х мінус а, оскільки воно дорівнює першому значенню, то рівність 2х мінус а, тобто те, що тут хтось поривався в ОДЗ написати, воно буде виконуватися автоматично. Якщо казати літературно правильно, математично правильно, то ми кажемо, що рівняння, задане в умові, рівносильно системі. Цю систему розв'язати, я думаю, дуже-дуже просто. З першого рівняння ми знаходимо, що х дорівнює а плюс 2. З нерівності ми знаходимо що х більше мінус 2. Отже, наш єдиний претендент на корінь, він єдиний, а плюс 2, х дорівнює а плюс 2, повинен задовольняти умові бути більше, ніж мінус 2. Тобто це виконується, якщо а більше, ніж мінус 4. Ну і тепер головне не забути, не помилитися, знайти найменше ціле значення, найменше ціле значення. Тому якщо ви вже будете втомлені, якщо ви вже багато розв'язали, якщо ви сидите на нашому НМТ і відчуваєте, що можете помилитися, зробіть собі схематичний малюнок, а більше мінус 4. А що там далі на нашій координатній прямій? А далі мінус 3, мінус 2, мінус 1. Тому найменше ціле це мінус 3, тобто якщо у вас там буде клітинки комп'ютерні, да, там бланк відповіді, значить у бланк відповіді ставиться мінус і пишеться мінус 3. Не помиліться, не мінус 5. Бо в подібній ситуації багато хто може мінус 5 написати, може мінус 4 написати. Найменше ціле значення, при якому рівняння має розв'язок, дорівнює мінус 3. Крайній номер на сьогодні, при якому найбільшому від'ємному значенні параметра ось таке рівняння має один корінь. Я це рівняння зразу перепишу у вигляді ось такому, перенесу 2х у праву частину. І далі це рівняння буду розглядати графічним способом. Позначу f від x корінь четвертої степені x по модулю мінус 1, а g від x 2х плюс 1. Ті значення а, зокрема найбільше від'ємне, при якому дане рівняння має один корінь, ми будемо шукати як такі значення а, при яких графіки двох функцій мають одну спільну точку та одну точку перетину графіків. І почнемо з функції f від x. Якщо ми функцію f від x хочемо розглядати і хочемо написати область допустимих значень, нема питань, область допустимих значень x по модулю більше або дорівнює одиниці. Але для цієї функції не це все ж таки головне, це важливо, але головне те, що ця функція є парною, оскільки модуль x дорівнює модулю мінус x, функція парна і її графік Симетричний відносно осі Y. Я вже деякі точечки заготовки зробив. Він проходить через точку 1, 0, через точку 2, 1 і дещо нагадує частинку параболи. Ну і симетрично відносно осі Y. Ось графік функції y дорівнює корінь четвертого степеня x мінус 1 за модулем. Тепер будемо розглядати функцію g від x. Функція g від x, ви бачите, залежить від параметра a. Для початку розглянемо функцію g1 від x 2х. Це пряма пропорційність, проходить через точку 0, 0 і через точку 1, 2. Я цей графік зараз накреслю. Ось цей графік, спробую продовжити його сюди, ну, щоб було красиво. Ось це в нас графік y, до, ну точно там g від x, да, ну, g від x, g1 від x, 2x. А цей в нас графік f від x, не y, f від x, f від x. А тепер у нас в умові від'ємне а. Якщо а від'ємне, то цей графік блакитний 2 від x буде рухатися вниз потихесеньку, вниз буде рухатися, і рано чи пізно він зустріне праву гілочку функції f від x. Те, що він зустріне праву гілочку, означає, що ми f від x будемо розглядати для x більше нуля, тобто наша f від x на цій діляночці буде корінь четвертого степеня x мінус 1. Модуль у нас зник, нам це знадобиться у майбутньому. Графік g від x рухається потихесеньку вниз і рано чи пізно зустрічає графік функції f від x. Я розумію, що в мене малюнок навряд чи би вийшов красивим, чесно кажучи, тому я зробив малюнок в одній з графічних програм. Дивіться, що відбувається. Тобто був червоний графік f від x, він потихесенько рухається вниз, і той графік, який такого олівкового кольору, зустрівся із нашим графіком f. Тепер я маю повернутися до мого номеру. <clears throat> Отже, ми зустрілися. Що це означає? Це означає, що для якогось значення а g від x стає дотичною до f від x корінь четвертого степеня x мінус 1. А для g від x коефіцієнт, кутовий коефіцієнт k дорівнює 2. Тобто, фактично, ми шукаємо, ось тут, наприклад, точка дотику. Ми шукаємо таку точку дотику, я фрагмент намалюю, ми шукаємо таку точку дотику x0, таку точку x0, щоб похідна в цій, це кутовий коефіцієнт, Це тангенс альфа. Тангенс альфа – це похідна в точці х0, щоб цей кутовий коефіцієнт дорівнював 2. Отже, для функції f від x ми шукаємо таку точку x0, щоб похідна в цій точці дорівнювала 2. Перетворимо нашу функцію f від x на області визначення таким чином, щоб було зручно брати похідну, і цю похідну візьмемо. 1 четверта х мінус 1 в степені 1 четверта мінус 1 на похідну внутрішньої функції. На наше щастя, похідна, внутрішня функція х мінус 1, її похідна дорівнює одиниці. І таким чином ми знайшли похідну. Нагадую вам, що ми шукаємо таку точку х0, щоб похідна в цій точці дорівнювала числу 2. Домножимо ліву і праву частину на 4. І після цього, враховуючи область допустимих значень, те, що, ну, до речі кажучи, тут можна обмежити, тут для нашого рівняння х більше одиниці, дорівнювати одиниці не може, оскільки в точці 1 похідна не існує. Ми можемо піднести ліву і праву частину у степінь мінус 4 третіх. Ну, можна окремо на чорнеці 2 в степені 3 і в степені мінус 4 третіх, 2 в мінус четвертому, 1 шістнадцята. Отже, ми приходимо до того, що х мінус 1 дорівнює 1 шістнадцята, і тому наше х нульове 1,1 шістнадцята. Але ви ж чудово розумієте, це ще не відповідь. Давайте згадаємо, що нас просять знайти. Нас просять знайти найбільше від'ємне значення. Оскільки в цьому випадку такий х є розв'язком ось цього рівняння. Цей х є розв'язком цього рівняння, до того ж єдиним розв'язком, я його скопіював. Тому для знаходження а нам залишається підставити це значення у рівняння. Ліва частина у нас буде корінь четвертого степеня з 1 шістнадцятої 1 друга. Права частина 17 восьмих плюс а, і значить а дорівнює мінус 1,5 восьмих, а дорівнює мінус 1,625 тисячних. Що ми з вами, шановні друзі, запишемо у бланк відповіді. Хочу зразу сказати, що якщо, ну, це предмет дискусії, чи може таке рівняння бути у ЗНО? На мій погляд, може бути. Це рівняння багато чого перевіряє. Воно задіює декілька розділів математики. Воно відповідає тому, про що дуже лаконічно написав пан Олексій Дем'яненко, скажімо так, Відсіяти тих, хто може набрати 200 балів, хто дійсно дуже сильно підготовлений, від все-таки, ну, тобто зробити так, щоб не було девальвації оцінки 200 балів, у всякому разі з математики. Тому таке рівняння, я думаю, корисно вам було подивитися, по-перше. По-друге, для шановних вчителів, ну і для учнів, можливо, теж, хочу зауважити, що я особисто іншого методу розв'язування такого завдання не знаю, крім того методу, який вам запропонував. Також хочу звернути увагу, в тому числі і вчителів, і учнів, що якби тут не було четвертого степеня, був корінь квадратний, то крім вказаного методу, я думаю, що рівняння і розв'язувалось би чисто алгебраїчно. Мені так здається, але я пробувати не буду. В кого є час, можливість, може спробувати. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому нас буде чекати третя зустріч з параметрами. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал.